Житомирських активістів, які ввечері 9 грудня їхали до Києва, щоб потрапити на Майдан Незалежності, поблизу села Глибочиця зупинили працівники ДАІ. За словами державтоінспекторів, на авто надійшло усне орієнтування. Мовляв, машина причетна до скоєння ДТП.
Даний транспортний засіб зупинили по орієнтуванню, яке мало місце в місті Житомирі. Значить, номерний знак присутній цифри 2,6. Тобто даний транспортний засіб зупинили ми на даний час. Визвана була слідчо-оперативна група і перевіряється на причетність до ДТП.
На даний момент у них орієнтировка. Я зараз попросив водія пояснити, куди він їхав, він представив документи. З його дозволу я взяв документи, перевірив його документи.
Так.
От, хочу зараз переписати його дані.
І він буде вільний?
І я поки переписую дані.
Ні, почекайте, він буде вільний далі?
Його ніхто не затримав по-новому.
Правоохоронці довго оглядають машину та не можуть пояснити, що саме перевіряють. А тим часом ще одну машину з активістами зупинили на виїзді з Житомира.
А ми знакомы! Здравствуйте!
Мы давно вас не видели. А що ви зараз шукаєте, панове?
А що ви зараз шукаєте?
Приїхала та ж сама слідча група, але й тут правоохоронці не можуть пояснити, кого саме вони шукають.
А кого ви шукаєте?
Кого ви шукаєте конкретно? Ми шукаємо осіб, які вчиняють правопорушення і злочини.
А це хто?
Ну чого ви його зразу не проконтролювали? Ну ж ми теж всі.
Ми поки не знаємо.
Ну, шукайте.
А хто конкретно має з вами їхати? Ну, хто підпадає під орієнтування?
Всі, хто пересувався.
А хто пересувався?
В цьому транспортному засобі.
В якому? А в якому транспортному засобі?
Хто там був? Скільки їх було?
Значить, хлопці, я приїхав сюди вже. Я вже приїхав сюди, коли мені перезвонили мої підлеглі. І я приїхав сюди буквально 3 хвилини назад.
А
І ви думаєте, що я на всі питання вам повинен
Всі орієнтування, вони реєструються в черговій частині і передаються відповідно патрулям. Правильно? Патрулі повинні їх фіксувати в себе, які є орієнтування.
Давайте ті, хто їхав, хай
Я буду пояснювати не вам.
Депутат обласної ради каже, правоохоронці нічого не пояснювали і тримали людей декілька годин.
Їх просто зупинила патрульна постова служба з тим, що в області здійснюється багато крадіжок і вони можуть бути причетні до крадіжок. Ну, абсолютно вакханалія. Ми всі зупинилися і приблизно 4 години вони намагалися вияснити, хто ці люди, чому вони туди їхали, відбирати пояснення. Також знов затримали повторно ту ж саму машину, що ми півгодини назад звільнили. І десь близько першої ночі нам вдалося все-таки під тиском журналістів, громадськості, під тиском депутатів, перемовин, все-таки ми наших хлопців звільнили. І кожен, хто хотів поїхати на Київ, завершив поїздку на Київ. Тобто, на жаль, 5 годин людей просто утримали без жодних пояснень.
За словами депутата, водії проїхали в Житомирський райвідділ міліції, де в них ще раз перевірили документи, провели бесіду і близько першої години ночі відпустили.